Психорозбір Ілюші Парфенюка. Зовсім нещодавно я подивилась таке скандальне інтерв'ю Іллі Парфенюка з Машою Єфросиніною, яке поставило таку кінцеву крапку в моєму розумінні особистості Іллі, і тому я дуже хочу поділитися цим з вами. Одразу хочеться зазначити про нарцистичні риси Іллі, які 100% в нього є, і вони проявляються як в формі такого прихованого нарцисизму, так в формі і грандіозного нарцисизму. Ми зараз це будемо дуже детально розбирати, і я наведу приклади, де саме цей нарцисизм в його поведінці може проявлятися, спираючись на інтерв'ю з Машою Єфросиніною. Перше, про що хочеться зазначити, це такий класичний механізм нарцистичної любові від обезцінення до ідеалізації і від ідеалізації до обезцінення, який демонструє Ілля по відношенню до Сімбочки. Тобто спочатку він говорить про те, що він приймав її з усіма тараканами, приймав її безумовно, любив її всю повністю. І потім через 5 хвилин він вже говорить про те, як йому було соромно брати її з собою в компанії, що вона не вміла спілкуватися, взагалі вона не інтелігентна достатньо, як йому потрібно. І такі качелі саме по відношенню до неї. Тобто то вона хороша, і я приймаю її повністю, то вона взагалі ніяка, і як з такою людиною можна спілкуватися. Другий момент – це перекладення відповідальності за свою агресію на Сімбочку. Тобто це не я винен, що я не стримав свої почуття, що я якось дуже агресивно на щось реагував, а це мене довели. Це такий класичний механізм також нарцистичної поведінки, коли людина не може витримати таке відчуття провини, якийсь сором, з яким вона стикається, і вона перекладає це на іншу людину, бо дуже болісно це витримати. Це абсолютно класика, абсолютна класика. Не я щось зробив не так, а мене довели. Якщо повертатись ще до вирізок з відео, які знімала Сімбочка в моменти, коли Ілля проявляв таку неадекватну агресію, то це дуже схоже на таку нарцистичну злість.